Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна черепашка. Сьогодні в нас наступний крок, наступне завдання в грі Вишивальний батл разом із Юнонкою Божевільних хрестиків. Вам цікаво? Тоді пігнали! Друзі, минулого разу рулетка нам видала завдання, обидві рулетки видали завдання тільки на першу роботу. двісті сімдесят один та двісті п'ятдесят дев'ять хрестиків. Загалом треба було відшити дев'ятсот, шістсот тридцять хрестиків. Але ж, але ж, я їздила трошки відпочивати і вишивку з собою не брала. Тож я вам обіцяла фініш моєї курочки, але, на жаль, не так склалося, як гадалося. Ми дуже гарно відпочивали і вишивку я не брала і не дарма, тому що насправді не було коли вишивати. У нас була дуже-дуже насичена програма. Ми в сім годин вставали з готелю і вісім, пів дев'ятого ми приїжджали назад. Тобто дуже багато всього побачили, були ми на Закарпатті, дуже гарні місця, але, але про це може бути якось в окремому відео, якщо вам цікаво, можемо зробити такий ефірчик. Отже, але ж все ж таки в мене є трошки просування, я її розпрямила і давайте покажу, що в мене вдалося повишивати. І як ви бачите, я закінчила борідку з борідку з гребінцем, так, тобто всі хрестики в мене вишиті, і я вже почала робити бекстіч. Ось тут чорненьким дуже добре видно, так, дзьобик так нарисувався, так, промалювався, і трошки пірячок вокруг очка, саме очко дуже добре видно було, та й е, вже почала робити бекстіч на пір'їнках, ось так. Але, але <laughs> я стикнулася з тим, що нитка, кольор нитки, який я роблю бекстіч, дуже-дуже співпадає з кольором основи. Чесно кажучи, змінювати я нічого не хочу, але сподіваюсь, вам хоч щось видно. Ну, ось тут ви бачите бекстіч, так, ось тут, трошки тут на цьому, на, під гребенцем. Так, ось тут бекстіч, ось тут, і ось тут пір'їнки, ось тут я вже завершила ось цю частину. Давайте я вам покажу трошки ближче, що в мене виходить.
А, такий він не нав'язливий, але, але мені здається, все ж таки він додає ось цієї текстури пірячок дуже непогано. Тобто, якщо його так роздивлятися, то о, це буде. Отже, майже-майже фініш. Мені залишилося ось тут трошки беку. І на цих пір'їночках теж беку, отут ще трошки буде беку. І ось на цих пір'їночках. Взагалом зараз в мене вишито триста сорок чотири хрестики. Це майже половина від норми, яка треба було відшити. І що я подумала? Тобто цей борг в мене залишається, борг з курочкою в мене залишається. Я її обов'язково, обов'язково дошию, але ж ви мені пробачте, що так <laughs> склалося, що в мене не було змоги повишивати, але ж я ж кажу, що просто навіть і навіть в руках потримати не можна було. Була дуже насичена програма. Отже, цей борг залишається, і вже наступне завдання, яке я буду виконувати по рулетці, тобто в мене йде вже зміна процесу. На наступний тиждень я вам обов'язково покажу фініш цієї курочки. Я її попрасую. Ось не знаю, буду я її прати чи ні, але ж попрасую обов'язково, і ми побачимо з вами, що, що в мене вже остаточно вийде. Наступне завдання, тобто в мене зміна ігрока, в мене зміна процесу, перший процес, і на зміну цьому процесу я одразу вам скажу, хто в мене буде. Це буде ось такий дизайн, він називається «Згадки про море». Так, літо, море, так, все ж таки ми всі мріємо потрапити на море, а я ось таки вирішила взяти процес. Це процес від компанії Леля, ел ве сто дев'ятнадцять його артикул. Ось такий він гарний. Прев'ю одразу кажу, він, воно, ну, трохи темніше, ніж є а, насправді. Але ось такі чудові морські а, ракушки, мушлі, так, корали та а, зірочки, ось такі чудові на морському а, десь дні. А, вони лежать, і мені прям так прохолодою, такою морською водичкою від цього процесу дихає він мені так. Отже, дизайнерка схеми Богдана Обухівська, художниця Трибліх Людмила. Розмір основи, тобто не самої, не самого сюжету, а основи тридцять п'ять на тридцять сантиметрів. Тканина Мурана тридцять другого каунту Цвайгарт, нитки Д М С, голка, схема для вишивки в паперовому та електронному форматі. На самої паперовій схемі Леля дає ку ар-код, за котрим можна скачати схему в електронному форматі. Виготовлено в Україні. Дивіться, яке гарне прев'ю. Воно таке теж морське, теж а, тематичне таке. Ось тут теж мушліки якісь там, да, от медуза тут, таке інше, так. Ось тут таке морозиво. Ну, о, саме таке морське та а, літнє. Так, і давайте покажу вам, що в мене є на канві наразі. Так, канва ось така біла. Тобто тут ви бачите сіренька, насправді вона біла, нічого я не змінювала, нічого я не додавала. Ось така краса в мене вже є на канві. Ось ця коричнева мушля вишита майже повністю, тільки залишилося всі хрестики вишити, залишився тільки бекстіч. Тут ще будуть такі, я, нібито такі краплинки, одинички, але це я їх залишила на потім. А, так, вже я почала ось цю мушліку, так, і ось цю зірочку я почала, і трохи ми вже йдемо на ось ці водорості. Ось сюди. Так, дно майже вже теж готово. Ось тут, тут камінчик, ось тут камінчик, так, ми бачимо, ось тут а, таке буде темне, таке, а, така темна плямочка, ось так. Ось. Тож, як я вирішила для себе вишивати, я закінчу всі хрестики, ось, які тут є в цій ділянці. Мабуть, що я не буду торкатися ось цієї великої мушлі, ось цієї, поки я її не буду чіпати. Тобто я зашию ось ці тут всі хрестики, ось цю, тобто тут корали, тут водорості, і півхрест тут є, бульбашки. Зроблю тут бекстіч на цій частині, і потім я переставлю п'яльця. Я гадаю, що ось ця частина в мене має йти у другий п'яльця. Хоча, може, цей корал і не вийде, бо він дуже такий височенький. Ой, вибачте. Так. Тож, це буде заміна мого першого процесу, і на наступне завдання я вже буду виконувати норму по цьому процесу. Ось що я вам хотіла сказати. Такий собі в мене вийшов звіт, взагалі-то коротенький. Зустрічайте нового, нового учасника цього батлу. Сподіваюсь, він вам також буде до вподоби, як і моя курочка, і інші мої процеси. Вболівайте за нього обов'язково. А, не сказала вам, що він був початий у ес пе разом із Вишиваємо Леля, як Які, ес пе, яке організувала Юлія Мінська рік тому майже, ну, плюс-мінус. Ми вишивали Лелю, його я, на жаль, не закінчила, і, о, тому що пішла вчитися на дизайнера схем для вишивки. Ось, тому в мене тоді катастрофічно часу не було. А, саме ж, саме ж головне не сказала, так, ото все показала. Отже, загалом по марафону тут шість тисяч чотириста двадцять з половиною хрестики, з них дві з половиною тисяч бекстічів, друзі. Так, бекстічу тут просто-просто неймовірна кількість. Є також і фрузельків, півхрест, тобто доволі багато всяких різних, усіляких різних а, стибків. А, так, на сьогодні вишито тисяча вісімсот вісімдесят сім хрестиків і навіть які, скільки там півхреста, три чи п'ять, тут десь півхрестика, десь тут було, ось, ось, видно, здається, ось тут. Ось, а, так, і це вже двадцять дві цілих сім десятих відсотка роботи. Тож, вишивається дуже легко, робота, як ви бачите, невеличка. Вишивається, вишивається насправді дуже легко, нічого важкого я не бачу. Мурано через два переплетення воно вишивається, це як на шістнадцятому каунті. Проблем в мене немає з цією основою, дуже полюбляю Мурану, Лугану і Лінду. Дуже гарна основа, це мої, мабуть, що найулюбленіші із рівномірних тканин, мабуть, як і у багатьох. Ось, тому ось такий гравець в нас з'являється замість моєї курочки. Тож наступного разу я звітую по курочці, а давайте зараз побачимо, які, які завдання надали нам обидві рулетки, моя та Юнонина. Отже, не дивлячись на те, що в нас новий гравець, але йому сьогодні не пощастило. За, замість цього пощастило нашому другому процесу, моєму червоному тюльпану. Нарешті, бо його треба теж вишивати, так як він і в марафоні Мерцешор в мене приймає участь, тож треба його вишивати і не тільки в рамках вишивального батлу, але й в рамках марафону Мерцешор. Нагадую вам, це ось такий ось дизайн, ось такий чудовий червоний тюльпан. Так він наразі виглядає. Давайте його зафіксуємо. І на ось цього результату я буду далі продовжувати вишивати хрестики, які надали, надали нам рулетки. Отже, чотириста п'ятдесят три хрестика по рулетці Юнони, і в мене є таке рахувальне завдання, так скажімо так, це кількість хрестиків по вертикалі, це буде норма для цього процесу. І в мене кількість хрестиків двісті сімнадцять хрестиків по вертикалі, ось так. Отже, треба додати сюди ще двісті сімнадцять хрестиків. І тут виходить, якщо я правильно рахую, шістсот сімдесят хрестиків треба додати на цьому процесі. Дуже гарна норма. Будемо її, звісно, вишивати. Звісно, будемо просувати цей процес чудовий, і йому вона, ну, як мінімум, не зашкодить, <laughs> так, на просуванні. Отже, друзі, на цьому я буду завершувати цей звіт. Сподіваюсь, ви будете вболівати за мої мушліки. Все ж таки, <laughs> щоб на наступний раз нам рулетка дала трошки хрестиків і на цьому процесі. А зараз я з вами прощаюсь. Всім бажаю шустрої голочки, мирного неба, вишивайте із задоволенням. Всім пока-пока!